Сходу.
Я киянин!
Як ви будете бігти геть?
Геть!
Ви будете так бігти геть, що Янукович утів, утік, а ви не повтікаєте геть.
Наша вона бреше? Наша вона розпалює?
Не повтікаєте ви геть. Бо як наші діти прийдуть із Сходу, я вже більше неділі не маю зв'язку з своєю дитиною.
Що вона бреше? Я понимаю,
І нехай не лякають, що сцена впаде. Мені без дитини нема чого жити. І сюди збереться кожна небайдужа жінка України. Вона збереться сюди, і ви побачите. Ви подивіться, ви подивіться, за що, за що вмирали наші хлопці декілька місяців тому назад. Скажіть, за що вони поклали своє життя? За те, щоб зараз нам не давали сказати слова, якого ми вибрали президента. Ми одного бандита вигнали, а другий прийшов такий само, який одіває бандитів у форму Національної гвардії, яка розганяє людей. Я вам скажу, що я бачила у середу біля Голосіївського суду. Це мене вразило. Я хочу, щоб кожен з вас знав. Я дуже вірю в Бога. Я хочу, щоб кожен знав, що було біля Голосіївського суду в середу. Мав би бути пройти е, судове засідання по тих хлопцях, які зробили якісь там злочини в місті Києві. Я не захищаю тих хлопців, якщо вони щось зробили. Але те, що я побачила біля Голосіївського суду, це мене вразило. Було стільки міліції, коли я підійшла і кажу: хлопці, слава Україні! Вони промовчали. Я кажу: слава Україні! Вони промовчали. Дехто з них сказав: добрий день. А я кажу до них: ах ви паразити! Ви хоч би із-за поваги до тих дітей, які загинули, сказали героям слава! Тим героям, які віддали життя на цьому Майдані, а ви, сволочі, поховалися, попередівалися в ті самі міліцейські форми. І до мене підійшла жіночка, коли я стала знімати їх на камеру, до мене підійшла жіночка і каже: ходіть, я вам щось покажу. Я відійшла два метри, я побачила два набитих автобуса «Беркута», які... Я побачила дві машини, дві, два автобуси, забитих «Беркутом», які сиділи одіти, озброєні і в бронежилетах. А що мене вразило саме більше, що десять метрів від цього стояв ще один автобус, на якому були шеврони Національна гвардія. Вони були одіти так, що американські вояки вихідні. Я знаю, яка зброя, Я знаю, які, яка амуніція, бо я цим дітям на схід возила. Я знаю, що таке розгрузки, що таке запальники, що таке вогнегасники. Я знаю, що таке автомати, що таке рожки набивати і все подібне. Я пройшла за чотирнадцять днів цю. Тепер яка, яка тільки скотина, нехай мені скаже, що я сепаратистка. Я цілу неділю не маю зв'язку з своєю дитиною. Вони стоять, мені кажуть, що ми сепаратисти. Чого ви здорові бички тут стоїте? Патріоти на схід! Нам кажуть, що нашим дітям нема кому зробити ротацію. Є кому зробити ротацію, є на кого. Ви подивіться, скільки суки тут стоїть, бо я не можу їх іначе назвати. На схід всі резинові тапочки і рюкзачки. І без води, щоб ви посиділи по троє суток, як наші діти, які втрачали свідомість без води. Я вам клянуся, що наші діти втрачають свідомість. Але зараз ми їм возимо воду, їжу, одяг. Що буде завтра, коли ми їм цього не завеземо? Скажіть мені, будь ласка, дорогі жінки, мами, що ми зробимо з цими дітьми? Ми нічого з ними не зробимо. Ви подивіться, що зробили з тим батальйоном, який дві неділі просидів без харчів, без води і змушений був здатися. Тепер їх із них зробили в дезертирів, з патріотів зробили, я не, навіть не знаю, якими словами це можна назвати. І президент, знаючи, що сьогодні пройде віче, жіноче віче, ми без оружия, ми без бід, ми без нічого прийшли донести ту біль, яка болить мені. Хто зараз мені може сказати, що я сепаратистка? Хай вийде скаже, що я сепаратистка. Я заведу його туди, де моя дитина, і він відчує, що це таке. Я прошу кожну маму, де наші засоби масової інформації? Вони так перевелися. Я ходила вівторок і середа два дні, провела в Києві. Я просиділа біля адміністрації президента, в ес бе у, позаносили їм звернення. Вони ігнорували нас, сказали, що такі такі, кому президент, кому треба оця ніщита, яка прийшла когось там захищати. А ми хотіли, вибрали президента, я навіть голосувала за нього. Мені стидно, мені соромно, що я свій голос віддала за таку непотрібну людину, яка сказала, що двадцять шостого травня закінчиться війна. Дорогі мої київляни, я щиро вам дякую від усієї Західної України за ту підтримку, яку ви нам надавали весь цей час. Мій низький уклін кожному, хто підтримував. Але я вас дуже прошу, ті провокації, які Роблять оці бандити, бо я не можу їх іначе назвати. Я хочу звернутися до всієї України. Я хочу тих людей, які зараз знімають на камери, щоб вони мої ці слова викинули в інтернет. Тому що телебачення в нас не працює. У нас телебачення працює на нашого нового президента. Більше двадцяти каналам. У вівторок я давала інтерв'ю, я давала таку цікаву інформацію, де всі засоби масової інформації були в захваті, але чомусь жоден канал цього не показав. І коли на нас вийшла німецька, е, німці, вони нам сказали: о, то є цензура у вас, то такого не буде, бо є вашому президенту не треба патріоти, не треба, тому що вони завтра знову можуть вийти на Майдан. Де зараз наші діти? Це йде геноцид на ці наших дітей Західної України, ті, які можуть завтра вийти зробити Майдан. Але я вам клянуся, не дай Господь, наші діти звідти не вернуться. Ми прийдемо за них. І ніяка сволоч ніде не сховається. Вибачте, будь ласка, мене за такі слова, бо я вже на емоціях. Ніхто! І оці, які сидять і кричать мені, що ми сепаратистки, що ми прийшли, побрали чорні тапочки, рюкзачки на схід, пічки ви не потрібні, мусор ви кончені. Кожного сина нардепа туди, кожного полковника, кожного генерала, а я піду за ними пішки, я боса піду за ними, якщо вони будуть рядом з нашими дітьми, якщо вони будуть приймати рішення, тому що дзвонять хлопці. Я працюю з батальйоном Донбас, Айдар, Горинь. Я спілкуюся з цими дітьми, в мене є тисячі телефонів, які кажуть, коли йде зброя, йде техніка з Росії, потужна, і яку ніхто не дає команди її знищити, то скажіть мені, що це не геноцид нашої нації. Кому це потрібно? Можна було б знищити ті БТРи, ті танки, які йшли, да? Але їм ніхто не дає на це команди. Команду дають тільки через три години, коли заїжджають ці гради і знищують наших дітей. Ми на Рівненщині майже кожен день хоронимо дітей. Повірте, чаша терпіння жінок, коли увірветься, то не позавидуєте нікому. Оці бандити, які стоять, вони будуть так тікати, як Янукович. Повірте, бо кожна мама буде захищати свою дитину так, як тигриця захищає своє тигриня. Як тигриця захищає своє тигриня. Ми зробимо так, що кожна небайдужа жінка, кожна небайдужа мати, кожна небайдужа дружина, сестра і просто громадянка, в якої навіть немає сина, вийде на цей Майдан. Ви ніколи його не знищите. Ніколи, як би ви не хотіли це зробити. Я розумію, що треба Майдан прибрати. Я однозначно за те, що треба в Києві Навести порядок. Київляни стомилися з того, що відбувається. Але це не має бути таким жахливим, таким жахливим методом, як ви зробили сьогодні. Це, це позор, позор в першу чергу Кличку. Я настільки поважала цю людину, тепер ганьба такому, такому меру, як ви. Ганьба такому меру. Ви бачите, сьогодні київляни без гарячої води. Ви завтра будете без опалення. Ганьба!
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 Ганьба! Ганьба!
Ганьба нашому президенту! Він оказався не президент, а брехун! Нащо він брехав, що двадцять шостого травня закінчиться війна? Чому не беруть тих людей, які хочуть іти воювати? Повірте, є тисячі добровольців, які знають, як це робити, які хочуть захистити нашу землю, бо я не сепаратистка. Я настільки люблю свою Україну, що я можу зараз віддати своє життя. І навіть не думати, аби я тільки знала, що на цій Україні буде мир і буде Європа. Але ніякій Європі ми не потрібні. Я не сепаратистка! Це ви сепаратисти! Це ви сепаратисти!
Не давай, а паляниця по-українськи. Ви проплачені русські засильні работники, на Америку работаєте, да.
Не, не кричите, то москали.
Да, да, поляни, паляниця, паляниця, скажіть. Скажіть паляниця. Москалька, да.